Розпаковка подарункового набору від HARIBO. Бо. Так. Відкриваємо. Зараз. На російську пленку. Так, дальше. Секунду. Я перейшов на українську мову. Е, е, В житті говорю на ру- Зараз, як би вам сказати, на русском языке. Так. Далі. Відкриваємо. Де одиниця в нас? Нема одиниці. Чому нема одиниці? Сьо- сьо- Сьогодні шосте грудня, шосте декабря. Так. Як же воно від- Так, е, все, все готово. Шукаємо перше. Ми знайшли перше. Та як на російській мові говорится, открываем. У нас HARIBO Merry Christmas. Ось так можу закрити цю дверцю, щоб не мішало, на як на українській. В нас є ось таке. Можете прочитати. А, це нема на українській або на російській. Ось таке в мене. Це ось це. Тому що других нема. Так. Пока.